І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Тарас Григорович Шевченко. Поема. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружніє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюбних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, людей запрягають в тяжкі ярма, полють лихо, лихо засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Подивіться на гай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великий скло, велику силу, та й більш нічого.
Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівають в землі німецькі, не чужії, бретеся знову. Як би взять у всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді й остався б сиротою святою горою Дніпро.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитина мати. І дим хмарою застелить сонце перед вами, і навіки проклянеться своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все те знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Таку цей німець узловатий, і більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали?
І Колара читайте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і славянофіли, так і претесь, і всі мови слов'янського люду всі знайте, а свої дасьбі колись будем, і по-своєму глаголять, як німець покаже, та й до того історію нам нашу розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу і заговорили, так що німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, і гвалту, і крику, і гармонії сила, музика та й годі.
А історія – поема вольного народа, що ті римляни убогі, чорт знає, що не брути. У нас брути і коклепси, славні незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у гори гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.
Подивіться лишень добре, прочитайте знову ту виславу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що ось що, ваші славні брути.
Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лід топили.
От як кров свою
Батьки за Москву і Варшаву. І вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Наборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями, не дуріємо, сліпую каліку.
Може, чванити, що братство віру заступило, що синопом, трапезонтом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер валить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картоплю родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чваните, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша. Польща впала, та й вас роздавила.
Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда. На, на очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давкія година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє.
Ми